Слава прапору України! Слава! Аби державний прапор став зрозумілішим для кожного українця, молоді патріоти вирішили його популяризувати, вирішили провести дослідницьку роботу, видати книгу про прапори та ініціювати уроки державної символіки в загальноосвітніх школах. Біля Києво-Могилянської академії вони роздавали перехожим пам'ятки про те, як слід поводитися із державним символом серед перестрок: не обгортатися прапором, не стелити його під себе, не торкатися ним землі. Часті випадків люди просто не знають, як правильно використовувати прапор, а не просто вони навмисно його неправильно використовують. Наприклад, є три флагштоки. Український флаг повинен бути на середньому флагштоку, Посередині це, це прояв поваги до прапору. А в нас люди ставлять спочатку український, потім, наприклад, там міста, потім район, навіть біля районних адміністрацій. Це вже порушення є, в принципі, певні такі порушення. Наприклад, на майдані я вважаю, що там співвідношення. Один до шести прапор повинен бути в більшого розміру. Органи державної влади вони мають закликати людей, що, будь ласка, піднімайте прапори на своїх будівлях в себе на дахах, в себе в офісах і друге це такими масовими акціями, де люди бачать, що це є модно, скажімо так, що це є. Не настигнеш цього не потрібно царатися. Кожен має народжувати системи, цінувати прапор своєї держави, відчувати себе часткою цієї держави. Треба пропагувати насамперед свою участь в будівництві української держави. Атрибутами її є і прапор, і герб, і люди прекрасні. Оце все треба пропагувати. Сарсанім прийшов на акцію, бо вона без політики. Каже своєю працею, не раз захищав честь прапора. Мої діти страшні патріоти. вивішують прапор, вони там гімн впівається. Все що просто може навіть більше ніж я. В них немає іншої державних, немає іншого прапора, і вони це люблять, знають і цінують. Для Дениса це нагода походити синьо-жовтим стягом по українській землі. Адже більшість свого часу він проводить в Англії, не навчається в університеті. В гуртожитку у нього висить прапор України на всю стіну. Кажу, у британці можна повчитися поважному ставленню до національних символів. Ледь не біля кожного англійського будинку стоїть щогла. Взагалі я вважаю, що це дуже гарно, якщо, наприклад, у якійсь квартирі з балкону висить прапор України. Те сучасник старту акції жовто національна гордість України. Ці молоді люди хочуть, щоб національні прапори майоріли не лише на державних установах. Обіцяють до кінця року встановити синьо-жовті знамена на трьох сотнях будівель. Кінцева зупинка дійства київська опера. Тут естафету підхопив Олег Скрипка. Тішиться, нарешті став учасником неполітичної акції. Вона йому подобається. Музика така, стільки людей. куча людей з флагами. Отеця все. Ну, ката гордість за свій, ну, вообще за Україну сразу. У день прапора на столичних дахах замайоріло шість знамен: перший на Києво-Могилянській академії. Далі були банки, комерційні установи. Не відмовився ніхто. Ми Підтримали цю ініціативу, тому що це гарна традиція, і взагалі традиції це добре. Хоч подібна акція відбувається вперше, і організатори і прості українці, які долучилися до свята, впевнені подібні заходи мають розширювати географію, популяризуючи українські символи і традиції не лише в Києві, а й на всіх теренах України.